Внаслідок рашистської агресії ми втратили наш будинок. Це сталося в ніч із 4 на 5 березня, коли був артобстріл. І під час артобстрілу снаряд прилетів до нас у добудову. Там до старої хати ми добудовували ще приміщення в зв'язку з тим, що родина в нас побільшувалася, народився хлопчик, і ми хотіли вже розширити житлову площу. Нам казали, що, мабуть, міна. Але чому не загорілося, ми так вважаємо, що у нас була весь будматеріал пропитаний пропиткою, яка не загорається, і в два слої в нас була скловата. І, мабуть, через це не було, що не загорілось, пожежі не сталося. У нас тут проживало четверо. Це моя бабуся, якій 85 років, вона пенсіонер, мама, якій 55 років, я та мій син, якому 5 років зараз. На той момент, коли це сталося, бабуся була в Троїцькій церкві, а я, мама та син, ми були у сестри і знаходилися у погребі у їх сусідів. А мама з бабусею були тут. Це був жах, шок, тому що вкладали сюди свої сили, ми намагалися будувати власноруч, тому що якби зайвих грошей немає наймати людей, то з допомогою там кумів, знайомих, друзів ми намагалися будувати, будували, вкладували в це вільний час, всі кошти, які економили на всьому. І коли 5 років майже ти будуєш і плануєш вже на цей рік заїхати в новий дім, і тут його немає, то це просто не передати словами, що ти відчув. Ти одразу відчув, що ти бомжем став, тому що тобі нікуди піти. Ти не знаєш, куди тобі з дитиною дітися, похилого віку людина з тобою, і ти просто розгублений і не знаєш, що тобі робити і куди тобі йти. Зараз ми проживаємо тут недалеко, нам дали будинок на селищі Зарічному. Чоловік моєї сестри, у нього померли там батьки, і у нього стояв там будинок, і він нам дав вже ж покористуватися цим будинком. Дякувати йому, що ми не в підвалах десь по погребах чужих людей. Нам дуже пощастило, що не було пожежі. В старій прибудові у нас зруйнований дах, там затікала вода і почала вже, дещо цвісти, від грибок з'являтися, а у новій вже прибудові була кухня. Там стіни розійшлися по кутках, стелю підняло і опустило. Тобто, ну, вона якби треба все перебудовувати. У ванній кімнаті пішли тріщини по стінах. Тут ось, як ви бачите, теж куток пішла тріщина, його теж треба все розбирати, треба все перебудовувати. На другому поверсі була в проєкті моя спальня, хлопчика спальня і напроти бабусина. Ну, цього всього вже, як би сказати, немає. Це був, по-перше, дуже великий стрес для дитини. У мене дитина, ми були 5 днів у погребі, днів і ночей. Дитина, вона від найменшого якогось гучного звуку, тоді ж і вибухи, і літаки літали, і він, ну, постійно плакав, постійно не відпускав. Коли ми виходили вже з погреба, щоб щось приготувати їсти, він плакав, він боявся, щоб, ну, мама, ти повернешся чи ні. І для того, щоб, ну, якось трошки зберегти нервову систему дітей, ми вирішили, що треба виїжджати. Плюс ще це таке сталося, тобто, ну, ми вже не змогли більше тут залишатися. Просто морально було важко. 5 березня нам пощастило, завдяки знайомих, ми виїхали. Виїхали моя мама, я з сином, сестра з чоловіком, з дітками. Бабуся залишалася в Троїцькій церкві вже ж до кінця, поки ми не вернулися. Ми виїхали до Вінниці. Нас туди вивезли і дякувати тим людям, дякувати Богу. Ми доїхали, довго їхали, як би сказати, мучительно, але ж все-таки. 28 лютого наш, ну, відчим, він постраждав. Коли ми були ще у сестри і не йшли до сусіда у погріб, то між обстрілами він вийшов на вулицю і почався другий обстріл, і йому осколком перебило хребет. Викликали швидку, вона не приїхала. Дякувати сусіду, сестра з чоловіком і сусід під обстрілами доганяли швидку, наздогнали її там десь в районі КСК, передали його вже в швидку. Потім ми ще зв'язок підтримували, дзвонили туди кожен день, що з ним, як з ним. Потім, уже коли ми були у Вінниці, то вже по Чернігову не було зв'язку, ми шукали людей, які працювали у лікарні, знайомих, через знайомих ми цікавилися, як він. І 17 березня йому виповнилось 60 років, а 19 березня він помер. Його закопали у Яловщині, а потім уже по приїзду, коли <clears throat> мама із чоловіком сестри повернулися раніше, то вони вже займалися перепохованням. Поховали в нас на кладовищі.